Всім привіт! Вітаю вас з першим снігом. Не знаю, як для кого, а для мене це була дуже велика несподіванка, бо я ще живу в осені, а вже тут, бачите, зима. Хочу показати ідею сніданку. У нас з чоловіком будуть різні салати, у мене з рибою, у нього з прошуто, а у Єви взагалі на сніданок зазвичай каша, тому ми собі інше трошки готуємо. Поливаю соусом, це мед, гірчиця, лимонний сік. І мені здається, що такий соус, він дуже класний у салати, і він так підсилює смак кожного продукту, який знаходиться в салатику. Тому це мій такий е, простий соус, який робиться дуже швидко, але дуже смачний. Взагалі для мене найулюбленіший сніданок – це коли є рибка і яйце. Е, і щось таке, ну, кисленьке ще до, до цього, то це прям, е, ну, мені більше, <laughs> мені здається, нічого не треба, дуже люблю таке поєднання. А ось чоловік, наприклад, взагалі рибу не любить і хіба що ось запечену може її з'їсти, але на цьому все. А ось прошуто, да, він дуже любить, і додаю також томати вялені, тому що мені здається, що з прошуто вони найбільш вдале поєднання, мені дуже подобається. А собі додаю трошечки кислинки, таких оливок. І як же ж без яйця? Це така вже, знаєте, ситна нотка. <laughs> Не знаю, мені е, сніданок без яйця – це взагалі не сніданок. Тобто будь-що ми вигадуємо, але щоб там було яйце. Дуже рідко, коли якісь сніданки без яйця. А ось Єва, наприклад, взагалі не любить, наприклад, омлети, яєчню, це взагалі не її. А ось такі варені яйця вона їсть. То коли варю на салати, то завжди її також варю окремо, відкладаю, і вона їх потім з'їдає поза сніданком. Тобто щось ще основне і ще яєчко. Їй так подобається. Я дуже люблю такі красиві сніданки, вони мені піднімають настрій, також з кавою, це просто насолода, сідаю біля віконця <laughs> і насолоджуюсь. А ось така погода була буквально тиждень тому. Це до того, що я <laughs> все ще живу в осені і не могла повірити, що вже випав сніг і вже майже зима. Але не завжди наші прогулянки ідеальні і іноді те, що їх псує, на жаль. А тепер випав сніг і думки тільки про Різдво, Новий рік, як будемо відмічати, як будемо що прикрашати, подарунки і так далі.
А з чого очі? Допомогти тобі? О, дай друге око поставлю. А?
А! Так.
Хочу поділитися одним прикольним рецептом гречки з м'ясом. Е, у мене в цьому рецепті має бути ще чорнослив, але чоловік дуже не любить чорнослив, також Єва не дуже буде його їсти, тому довелось поступитися. Але я вам кажу, що це дуже, хто любить, це дуже реально смачно. Е, обсмажуємо цибульку до золотистої скоринки, м'ясо обвалюємо в, е, у борошні. У мене це свина вирізка, але можна брати будь-яке м'ясо, яке ви взагалі любите і вам подобається. Також яловичина дуже буде смакувати до гречки. І потрібно буде обсмажити м'яско з кожного боку буквально там по дві-три хвилинки, щоб просто корочка взялась. Ще також забула сказати, що я взяла три зубчика чеснику. Один зубчик я покрошила і додала попередньо до м'яса, щоб воно так пропиталося, промаринувалося, а решту додала зараз до цибульки. Коли м'яско підсмажилось, додаю двісті п'ятдесят мілілітрів окропу і так трошки перемішую, додаю горішки. На цьому етапі також можна додати чорнослив, якщо ви любите. Всі, всі спеції. Я додаю зараз тільки сіль, перець, прованські трави. Можна додати свіжу зелень, якщо хочете, але у мене також цього не дуже люблять, тому <laughs> не додаю. І залишаю це все буквально на десять хвилин і навіть не чіпаю. І коли все це приготувалось, я все перемішую. Також додаю консервовану кукурузу і подаю. На цьому все, все готово. Якщо ви додасте чорнослив, то е, він дасть таку солодкуватість гречці і м'ясу, і це буде ще, ще просто краще. І ми, я коли перший раз це е, спробувала, мені ну, дуже сильно запало. Я не знаю, ну просто ось <laughs> чоловіку, мабуть, трошки дивно їсти чорнослив через його саме текстуру. Але за смаком це реально дуже смачно. Ось саме йому він казав, що за смаком класно, але ось їсти сам чорнослив йому не подобається. Тому, хто не проти чорносливу, додайте обов'язково. Це дуже-дуже смачно.
Началась ночь. Эту собака идет. А она собака стояла тут.
Хочу трошки розказати про наш театр тіней. Ми його подарували Єві у минулому році на день народження. Єва у нас дуже артистична, вона постійно нам влаштовує якісь концерти, вистави, тому я думала, що це буде ідеальний подарунок.
Хозяина был дом. Залез на дерево. Прыгнул на крышу.
І я не прогадала, це дійсно їй дуже сподобалось, і ми граємося до сих пір в це.
Потом он тут охранял, когда не
А особливо зараз, коли у нас блекаут, то це прям невід'ємна частина наших посиденьок.
когда нашел были
Хоч у нас є генератор, але ми не завжди його вмикаємо. Він так більше для роботи чоловіка, а також для приготування їжі.
лиса там дерево.
А ввечері взагалі ми його виключаємо, тому що, по-перше, він дуже сильно гудить і сусідам заважає.
И одна
А по-друге, ну, це <laughs> не дешеве задоволення.
а такая ведьма.
Так, повертаємось до цього театру.
Потом это испугалась, показала.
Я залишу під відео посилання, де ми його придбали.
Что ты можешь сделать нашего дома?
Я його купувала в Інстаграмі.
Она говорит, заколдовать вас.
Це така невеличка українська компанія.
А та
І потім, <laughs> як вияснилось, один, ну, цей власник, він ще був у «Холостячці», приймав участь і переміг, до речі.
сказала,
Але я коли <laughs> купувала, я про це не знала.
тобі треба,
Тому це не звідти реклама пішла.
є треба.
Взагалі дуже класна ідея. Коли мені взагалі прийшла а, в голову така думка, що Єві треба ось такий якийсь театр е, тіней, а, я почала шукати, і я знаходила дуже багато пластмасових саме театрів, і мені вони взагалі не подобались.
І була я наступила, не было облака. Потом пишу этот
Ну, якісь прям, ну, щось не, ну, зовсім не прикольне.
волк. Сразу волк пошел.
І потім мені потрапило на очі саме ось це, і я просто закохалась.
Пришел один хозяин домой. Сестра.
Ну, настільки е, класно все зроблено, з такою любов'ю.
А там волк и нападал на них.
Ось тут немає нічого зайвого, просто ось ця панель дерев'яна і е, персонажі на ось цих е, підставочках.
А-ба-ба-ба-ба. Потом дерево заколдовала волка и заколдовала людей. Дерево одну
І більше нічого не потрібно, тільки фантазія дитини, ваша фантазія і, ну, класно провести час.
бабу скинула. Вот это скинула,
Дуже прикольно, мені дуже подобається кожен раз, коли ми беремо його і в нього граємо, то наш вечір стає просто дуже крутим.
и его получилось. Дом был на месте. Ну, он был получше.
Ну, не тільки, до речі, ввечері, тому що ми поставили його до нашої кім-, ну, до вітальні.
А то вместо дома было дерево.
Ми закриваємо штори, і тут е, у нас такі штори, що, в принципі, у будь-який <laughs> час тут буде темно, і в нього можна грати і вранці, і вдень, і ввечері, як захочеться.
И они на дереве жили. Потом стало, а было без облака.
Тому <laughs> він знаходиться у вітальні і е, перед диваном, <laughs> як справ-, як справжня вистава, у нас все це відбувається.
Вот без А когда ночь. Потом Наступило утро.
А ще не можу не поділитися профілем в інстаграмі, який я нещодавно знайшла. Просто подивіться на цю милоту. <laughs> Я обов'язково це придбаю. Теж залишу в описі під відео цю ссылку, посилання. Всім па-па, до зустрічі!